Черлідинг в Україні отримує популярність як спортивна та розважальна діяльність. Тут вже існують команди та школи з черлідингу, де учасники вдосконалюють свої навички у танцях, акробатиці та взаємодії в команді. В рамках другого етапу пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги у Смілі визначили переможця з цього виду спорту. Треба зазначити, що саме для нашого міста черлідинг – це щось нове, проте виступи команд нікого не залишили байдужим. Змагання з черлідингу проходили в спортивному залі НВК ліцею «Лідер». Участь у другому етапі взяло чотири команди закладів загальної середньої освіти. Оцінювали не тільки сам виступ, а й зовнішній вигляд, складність композиції, синхронність та оригінальність. Тож пропонуємо і вам насолодитись виступами дівчат. Яскраві костюми, вражаюча енергія, а також запальні акробатичні елементи – все це в сукупності вразило присутніх. І як результат переможця визначено. Для вручення почесних грамот до учасників змагань з вітальним словом звернулась заступник міського голови Тетяна Карло.
Ви собі не уявляєте, скільки позитиву і емоцій я отримала, побачивши, діти, ваші виступи. Ну просто вау і супер. Я сподіваюся, що таких команд у нас в місті буде більше і наступні вже змагання додавляться. Тому я вам щиро кожному дякую, діти, за вашу злагоджену роботу. За сьогоднішнім п'ятихвилинним виступом стоїть дуже велика кропітка робота ваша, ваших родин, ваших викладачів, тому низький уклін вам за це.
Тож у підсумку в суворій боротьбі в другому територіальному етапі пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги з черлідингу перемогу виборола команда школи номер 7. Друге місце посіла команда НВК ліцею «Лідер», а третю сходинку зайняла команда школи номер 12. Вже в квітні команда дівчат сьомої школи представлятиме нашу громаду на обласному рівні.